Так, друзі, всім привіт! З вами, як завжди, ваш Вакнос. Сьогодні в нас буде відеоролик по фермі двадцять два. Е, зробимо обзор моєї бази на карті Polova. Так, Polova. Е, тут а, десь примерно сорок кубів сіна для наших коровок. У мене є тут. Зараз я виключу суперсилу. Е, сорок коровок. Нічого я їм ще не дав, тільки купив недавно. Е, Джон Дір вісім тисяч чотириста десять. Е, клас. Клас Домінатор сто вісім ікс ел. Жатка до нього. Це п'ятсот сорок п'ять. Коротше. Це п'ятсот десять. Е, жатка кейс. Е, П Л Н чотири тридцять п'ять. Е, культиватор до, до Джонніка і сіялка до Джонніка. А плуг теж, напевно, для Джонніка, я хз. Ну, типа, М Т З мене так, на всякий випадок, скажімо так. Е, Камазік. М, якщо я не помиляюсь, чотирнадцять тонн. Прикольний камазик такий, ну, прикольна моделька. Тільки не дуже він управляємий. Та й, в принципі, все. Ну, така база, хата є, бруківка. Е, овоше. Ну, це, типа, участок теж. Бункер, животні, ну, навоз, тут можна хранити хату. Ну, коротше, те саме, считай. Е, і, до речі, в нас є кредит, кредит в нас... Кредит три мільйона. три мільйона. Це, ну, типа, не шуточка. Зараз ми будемо... Це, я так думаю, типу, ну, зробимо це як початок. Ну, це не не початок, я сім годин чи вісім відіграв, щоб, щоб оце все зробити, я вісім годин відіграв, прикиньте. Е, знаю, що зараз чуть-чуть було голосно. Ну ладно, сорян. Зараз я його переключу просто. Бо він, блін, от мене бісить в М Т З, ну, М Т З, МТЗшник сам вообще офігенний. Ну, типа.
МТЗшник по факту офігенний. От е, всі МТЗшники, ну, типа, я не знаю, як це об'яснити. В більшість МТЗ, ну, коротше, мінус МТЗшок, та взагалі багато совєтських тракторів, я не знаю, чи це є на нових тракторах в фесті. Передачі. Вони. Не, щоб ви взяти, включити якусь дев'яту передачу на МТЗшці, щоб зразу нормально поїхати. Воно буде першу, другу, третю. От зараз я вам зроблю. Ну, воно. Коли я хочу показати, то воно буде нормально. Ну, це, типа, стопроцентово. Е, взяв, був, у мене було, був, коротше, на, на дванадцять тонн, але, ну, типа, сіна. Збираль, збираль. Коротше, та що штука, що збирає за п'ятдесят тисяч гривень. Її продати можна було. Цю купив за дев'ятсот, ну, можна сказати, мільйон. Е, бо вона нижча і вона буде влазити. Ну, бляха, кстати. Та ні, вона має влазити. То, звісно, нема, все, окей, їдемо. Во, бачите? Вот, перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма. І тоді тільки дев'ята, щоб нормально поїхати. Та їдь, ай, йо-моє. Сорян. Його треба на місці на W нажимати. Типу, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, тако, типу, проскіпувати передачі. О, бач, я його проскіпав і все. Кажу, мені в МТЗшниках не подобається тільки те, що, типа, скіпаються передачі. А так всі доволі м, хороші МТЗшники. Пацани, я з вами заговорився, ну, пацани і дівчата. Чесно, я не знаю, чи цей відеоролик залетить. Я буду, типа, знімати просто по душі. Може, якісь відео штукне, давайте пропустимо. Все, там нема нікого, окей. Бляха, опять, в- коли важний момент, во, зараз був важний момент на повороті. Воно щелкає передачі. Неважний момент, та куди зразу на дев'ятій полупашив. М, Треба буде зараз його включити і збирати. Ну, тут я кажу, десь тридцять, може більше. От тут плюс, ви бачите, зразу можна скільки збирати багато. Тупо зразу. Хоча я, напевно, р- дозбираю і дещо зроблю. А тепер ще по краю пройдемось. Все. Такий повний.
М, Зараз момент X. Якщо влазить криша трактора, то ми... О, да, нарешті ми будемо получати молочко з наших любимих коровочок. Зараз, оба, оба, акуратно. Е, До речі, забув сказати, реально забув. Е, В нас є п'ятнадцять тисяч літрів пшениці, чотирнадцять триста дев'яносто п'ять. Що не дуже... Ну, те, що не дуже не важно, ну, типа, а важно. Це, можна сказати, якщо по хорошому курсу, це... По хорошому курсу, то есть в декабрі, це тридцять п'ять тисяч, ну, тридцять чотири. Давайте заїдемо далі, ну, ще чуть-чуть, щоб реаль-, реалі-, реалістично було, коротше. Ура, наші коровки будуть їсти соломку. А якщо я відчеплю, воно буде здаватись? Вроді має. Так, проскіпуємо передачі і зараз заженемо трактора. Все, трактора ми загнали. Тепер беремо, ну, тобто забрали МТЗшник. Зараз візьмемо Джонік, щоб це було набагато швидше і воно, ну як набагато, просто було швидше. І лучше збирало сіно, ну, типа їздило по сінові. А то на цьому ну, помало на МТЗ. А що ж я заїхав? Треба було все-таки питатися задом. Я понімаю, що це нечесно, але вибачайте, будь ласка, мене. Як будто би я ще хуже зробив. Та йо-моє. О, о, все, став. Да, став. Все. Зараз я трошки приїду і він стане сюди. Ну ні! Мене це бісить все. Пацани, я виходжу з гри, мене це вибісило. Дайте я. Йо. О, все, вони їхати. Чесно? Ну, якщо реально чесно сказати, мене це трошки образило, що я такий тупий. Оп, стопешка. Чик, все, мене назад здавати і зараз буде файно. Чик, чик, чик. Диви, не догрузило. А чого не купляють? Я ж коровкам своїм любимим. Привіз соломочку. В. Д. Ту, В, Б. На В нажали. Ну диви, йому типа пофіг. Він може і в горку з тим прицепом фігарити.
А спуститися з неї не може. Коротше, все, пацани, я відключаю суперсилу. Все. Чесно, мене це вже само трохи дратує та суперсила. Почек... А чого я не можу здати? То есть п'ятнадцять тисяч, походу, максимум тут у наших коровок. Да? Максимум, типа? Да, походу, ма... Блях. Ну, вже ладно, пофіг. Ну, як пофіг, не пофіг. Але диви, якщо маленький... Е, як то? Дозвіл солому, ну, типа, мало можна завозити солому, то есть вони мало їдять. Але... Блін. Да, не можна. Давайте тут Джоника загоним. Тут п'ятнадцять тисяч максимум. Оп. Била мене мати безом клином. От диви, в чому мені подобаються от такі джон, джоники, диви. Я не дуже люблю Джон Дір, ну, типа. Ну, прості джоники, а от, от такі от диви. Як мінімум на ньому ці полосі. Двері. І диви, що мало хто робить. А? Ага. Ну круто ж. Я думаю, ну, типа, роблять це люди, але. А тут, а, чи мені хрестик, чи мені показалось, показалось. А це во дверка мене цікавить. А тут то не зробили. Окей, то є стоїть, це стоїть окей. Тобто не окей, бо воно не має стояти, воно має працювати. Зараз культиву чіпляємо. Е, хоча, я думаю, першу серію треба з... Е, ознайомлення з фермою, типа. Не пофіг, давайте вже без ознайомлення. Просто будемо грати. Е, Діма, дивись знач- значок цього Джоніка. Хорош. К П Т десять. Тобто К П Т десять метрів. М-м-м-м.
Дивіться, тут планшетики, отакі штучечки. Ну, коротше, файний Джонік, файний, файний, файний. Е, Папарам-барам. Знаю, що я заїхав на чужу частину, просто цей культиватор трошки затупок. Ну, та тут все затупок. І культиватори, і плуги. Тобто, як я заїжджаю на чужу частину, це не моя частина, ну, типа, це не мій город, я вам зараз даже покажу. А, на цій карті ні. Е, на карті Європа Ленд, якщо я під'їжджаю до чужого поля, воно не моє. Я його можу здіскувати. Ну, половину там. Ну, я тільки половину, случайно. Ну, і то я бота ставив. М, Бляха. А, все, нормально. М. Тобто кажу, цей культиватор вообще офігенний. Тобто десятиметровка, ну, вообще по кайфу, якщо чесно. Тобто за три, за два, я би сказав, за два з половиною прохода він зробиться. Ну, типа, якщо притірка і просто їхати, ну, по самому, по самих краях, типа, то дві з половиною ходки, а так, два і вісім, я думаю, зараз. Чи ні? Ой. М-м. Бота на М Т З нема смисла запускати, бо він ту сіялку не тягне. Зачепився, да. Аби було мене мати березовим клином. Ем, дуже гарна модель КТПшечки. А, не це бісить, як воно опускається так довго. От реально, культиватор імбовий бісить те, що довго опускається культиватор. Так само піднімається, піднімається у скупу. Чесно, я не знаю, що говорити. Тобто, ну, це моя перша тренувачна серія по фест. Е, було багато серій по фесті. Багато. Які не були в мене на каналі. Вообще, ну, типа. Ну, типа, типа, вообще, ну, типа. Короче, типа, вообще їх не було на каналі, я їх видаляв. Ну, не викладував даже. Е, Ен Еф Ті Battle, все, коротше, зразу кажу. Хто був підписаний, дивився мене. Ен Еф Ті Battle більше не буде. Все. Зараз в мене упор на феску і буде упор, напевно, на... Ні на що. Все, пацани, буде тільки фесочка на каналі. Поки що.
У мене є там і Євротрак, і Бімка в мене є. У мене багато чого є, але поки що буде тільки ФС-ка зніматись. Треба швидко якось його, щоб... Пацани, во, нач... я зараз починаю опускати, я вже опустив його доволі давно. Горе, вспів, вспів, сюди. Ну, треба буде переробити то. Ще по говняному. Давайте переробимо городіка. Не видно так. Ага, во. Капець, можна ось тако дивитися. Тобто, можна і отаково край дивитися, і отаково. О. Можна, типу, тако дивитися, а я бачу край. Так, відео вже йде десь хвилин двадцять. двадцять хвилин йде відео. Я думаю, буду робити серію. Поки що ця серія буде хвилин тридцять. Це буде упробов. Коротше, це буде пробна серія. Пробна. Ще хвилин десять і все. Ну, ви зараз бачите мій час в ігрі. шістнадцять двадцять. Ну, через п'ятнадцять секунд буде шістнадцять двадцять. То есть... Кстати, можна цей город купити, але він як будто би замаленький. Тут вже три і чуть-чуть проход. Ну, типа, три... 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 Чотири даже прохода почти. А може і не почти, да. Чотири прохода. Тако десь будемо триматись. Отако я зараз по деякій штуці буду робити. Отако є. О, доїмово. Тако імбово. Зараз я воно краю їду. Я на... Я не знаю, як вам це об'яснити. Зараз там вообще, кажу, на краї вообще зараз. Все, зараз більш-менш. Чик-чик-чик. І кожне чіки. Ой. Пацани, сорян, що я так мало говорю, просто я не знаю, що говорити особо в, в першій серії. Ну, це як будто руїна серії, ні?
А дюдіві серію записував, блін. Ой, пісні. І воно зараз так, коротше. Чесно, вибачаю, що я так мало говорю, просто я повторяюся, не знаю, що в першій серії говорити. Коротше, вже хоч там буде кусочок. Ну, вообще, от слово совсем не знаю, як що, як що говорити в першій серії. У мене якась, скажімо так, тривожність. Типу перша серія, я не знаю, як ви це оціните. Ну. М-м-м. Давайте культиву. М-м-м. О! Все, я знайшов місце для куль... Тьфу. Мать його туди. Мать його йоп. Ево, знайшов місце для культиватора, все, чиназовський. Ще треба буде, кстати, поставити мені... Е, п -п -п, що мені треба буде поставити? Треба буде поставити... Берем, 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 що я хотів. Боже, я забув, що я хотів. Е, Кьорхера поставити, я його зараз поставлю. І зараз даже трошки підробимо вулицю, бо я не знав. От тут во я побачив в ютубера в растіннях во маленькі кущики мені трава. Во. Во. О! Во. Тут типа такий поворот. Короче. Я думаю. О. Тут во ще трошки підробимо. Во, тут во. Ну, типа, не прям вау. А чого гроші не знімаються, мені цікаво. М. Давайте густішу травичку зробимо. Все. Воно зробилось б? Да, зробилось. А чого гроші не зняли? Ну ладно. <sighs> Кьорхер.
Це що таке? О. Фруктові сади, теплиці. М. М. Коротше, друзі, буду завершувати цю серію. Дякую, що її подивились. Поставлю я керхера потім. Е, дякую, що подивились. Всім удачі, всім пока, ставте лайки, підписуйтесь на канал.